Глава 2. Незбагненна сутність Бога. Декрет про сотворення. О Царю, найвищий і наймудріший Господи, які незбагненні Твої постанови і недослідимі Твої дороги, непереможний Бог, триваючий вічно, і чий початок є невідомий. Хто може зрозуміти Твою велич, і хто може бути вартий Твоїх найчарівніших праць? Чи хто може сказати Тобі, навіщо Ти створив його? Ти вознесений понад усіх них, і наше око не в силі сягнути Тебе, і наше розуміння не може обійняти Тебе. Будь благословений, прекрасний Царю, бо соблагословив показати мені, Твоїй рабині і негідному хробакові землі, величність святощі і найбільш возвишені тайни. Я побачила Найвищого, рівночасно зрозумівши, хто є Його величність сам собою. Я дістала ясний розум і чітке сприйняття, що означає бути Богом, безмежним в своїй субстанції і якостях, предвічним, вознесеним понад усіх, існуючим як один правдивий Бог в трьох особах, в трьох особах через три види діяльності, в котрих вони знають, розуміють і люблять один одного. Єдиний Бог, щоб забезпечити радість вічної єдності. Це є Пресвята Трійця, Отця, Сина і Святого Духа. Отець не є зроблений, сотворений, породжений, ані не може він мати якогось походження чи початку. Я усвідомила, що Син має початок від Отця з передвіків, і що вони є рівні в своїй предвічності, і що Він є народжений через плідність мудрості Отця. Святий Дух походить від Отця і Сина через любов. В їх нероздільній Тройці немає нічого, що можна би назвати першим чи останнім, більшим чи меншим. Всі три особи є однаково предвічні і однаково рівні. Існує єдність суті в трьох особах, Ані особи не сполучились, щоб сформувати одного Бога, ані божественна субстанція не відокремилась чи поділилась, щоби створити три такі окремі особи, як Отець, Син і Святий Дух. Тому-то вони є одним і тим самим Божеством. Рівна в кожному є слава, маєстат, влада, передвічність, безмірність, мудрість і святість, і всі інші якості. І хоч є три особи, в котрих ці безмежні досконалості існують, є лиш один і правдивий Бог, святий, справедливий, могутній, передвічний і безмірний. Я також одержала розуміння, що Тройця спілкується між собою мисленно і тому не потребує іншого способу спілкування. Отець знає, про що мислить Син, а Син і Святий Дух відають, що є на думці в Отця. Я зрозуміла, як вони люблять один одного однаковою, незмірною і вічною любов'ю, яким чином існує одна неподільна і рівна тотожність розуму, любові і дії, як існує одна проста, безтілесна і неподільна Божа природа, сутність правдивого Бога, в котрій злучились і об'єднались всі досконалості в їх найвищій і безмежній степені. Я вияснила також, як оцінювати якість цих досконалостей Господа, що Він є прекрасний без скази, великий без кількісної характеристики, добрий без порівняння, вічний без часової тривалості, сильний без будь-яких слабин, повний життя поза процесом природного згасання, правдивий без обману, присутній в усіх місцях, наповняє їх, не займаючи собою, існує в усіх речах, не забираючи жодного простору, немає жодної суперечності в його ласкавості, ані недоліки в його мудрості. В своїй мудрості він незбагненний, у своїх постановах потрясаючий, у присудах справедливий, у своїх думках прихований, у словах найправдивіший, в діяннях святий, в його скарбах щедрий.
Для нього жоден простір не є завеликий, жодна тіснина не причинить незручності, його воля не хитається, смуток не заподіє болю. Для нього не існує ні минуле, ні майбутнє. О предвічна безмірність, яку безмежну широчінь я побачила в тобі, що за неозорість я бачу в твоїй безконечній істоті. Жоден зір не може осягнути в глибочінь твого буття. Це є незмінна сутність, що є понад всі інші істоти, найдосконаліша святість, нерушима правда. Це безконечність, довжина, ширина, висота і глибина, слава і її джерело, опора, без втомлюваності, великодушність без границь. Я зрозуміла, що Найвищий перебував у стані блаженного спокою, коли три Божі особи, згідно з нашим способом розуміння, ухвалили передати Божі досконалості назовні, у вигляді дарунку. Для більшої ясності мушу відмітити, що Бог охоплює своїм інтелектом всі речі одним миттєвим, простим і неподільним актом. Він не переходить від розуміння однієї речі до розуміння іншої, як чинимо ми, коли спершу розрізняємо і сприймаємо умом одну річ, а опісля переходимо до знання іншої, через їх зв'язок з тим, що вже знаємо. Бог знає їх відразу у повному обсягу і взаємозв'язку, бо всі вони вміщаються в його несотворених, безконечних і вічних божественних знаннях і науці, хоч процес мислення і здійснення волі Бога не потребують ніякого часу, ані постепенності в їх виконання. Ми у своїй людській обмеженості потребуємо поділити Божу дію на багато окремих моментів і різноманітних актів, щоб прив'язати їх до відповідних рядів сотворених речей. Тільки по цій причині ми говоримо, що Бог спочатку задумав і зробив одне, а потім задумав і зробив інше. Так ми краще розуміємо взаємозв'язок між сотвореними речами. Отже, наскільки я розумію, порядок сотворення складається з таких моментів. Перший момент. Бог пізнає свої безграничні досконалості і якості, а також Схильність і невимовне прагнення виразити себе назовні. Божий маєстат, споглядаючи природу своїх безмежних досконалостей, їх доброчесність і пречудну дієвість, прийшов до заключення, що це буде лише справедливо і властиво, а навіть обов'язок і необхідність виявити свою щедрість й милосердя, розподіляючи навколо себе невичерпні скарби, заложені в божественності, бо більш природно є для безконечного Бога бути щедрим у дарах і ласках, ніж для вогню вистрілювати вгору, чи для каменя падати вниз, чи для сонця випромінювати світло. В той же час Бог є свідомий, що роздавання дарів і ласк не зменшує його засобів, а навпаки їх збільшує, даючи вихід невичерпному фонтанові його щедрості. Дві речі примусило моє серце завмерти в здивуванні. Перша – то пристрасне бажання і невгнута воля Бога виявити свою божественність і скарбницю милосердя. Друга – це невимовний і незрозумілий безмір добрих дарунків, котрі він бажає розподілити. Я бачу, як його величність є приготований освятити, усправедливити, приголомшити дарами й досконалостями всіх живучих на землі, і всіх разом, і кожного зокрема. Він був би готовий дати кожному людському створінню більше, ніж мають всі ангели й серафими разом, навіть якби всі краплини в океані і піщинки на їх берегах, всі зорі, планети й елементи і всі сотворіння були спосібні мислити й сприйняти його дари, вони, напевно, отримали б їх без міри, очевидно, при умові, якщо самі не відвернуться від них. О, страшна ця злоба гріха, що одинока є спосібна затримати навальний струмінь таких величних і вічних дарів. Другий момент. Бог визначає предмет і намірення цього божественного самовиявлення, а іменно, що воно має сприяти його більшій славі і возвеличенню його маєстату.
Третій момент. Вибирається і укладається порядок чи спосіб цього спілкування так, щоб діяння Господа відбувались в ідеальній послідовності, гармонії і підпорядкованості. Тут було найперше ухвалено, що Боже Слово прийме людську плоть і стане видимим. Були визначені і змодельовані в Божому умі досконалість і устрій святої людської природи нашого Господа Ісуса Христа. А далі були сформовані майбутні постаті всієї решти людей по взірцю першого Божого образу. Божий ум наперед запланував гармонійність і оздоби людської природи, складеної з матеріального тіла й оживляючої душі. Ця природа наділялася здібністю знати і любити свого Сотворителя, розрізняти між добром і злом, а також свобідною волею, щоб любити свого Бога. Четвертий момент. Були визначені дари й ласки, що мали бути надані людській природі Ісуса Христа, нашого Господа. Вони мали бути відповідні для Бога-чоловіка, що мав стати головою всіх створінь, спосібних прославляти Бога. Сюди ж відноситься декрет про призначення Матері воплоченого Слова, бо вона була задумана в Божому умі поперед всіх інших сотворінь. На неї негайно була спрямована нестримна ріка Божого благовоління відповідно до її майбутньої гідності Божої Матері. Дізнавшись про такі славні тайни й декрети, я була захоплена ними до нестями, з радістю возвеличую Всемогутнього, що передбачив перед всіма віками, а потім і сотворив для нас таку чисту й величну, таку чарівну і богоподібну істоту, яку ніхто не здатен описати. Сльози затуманили мені очі, й жаль пронизав моє серце при думці, що такий незвичайний Божий твір не має визнання, і що це діло найвищого ще не виявлено усім смертним. Багато є відомо, а ще більше лишається невідомим, бо ця запечатана книга ще не була розгорнута. Я зрозуміла, що автор цього Божого кивоту більше любується цим творінням своїх рук, ніж усією рештою створіння.
Хоч багатюща різноманітність створінь голосно свідчить про всемогутність їх Творця, бо в цій одній цариці задумано й поміщено більше цінностей, ніж у решті Всесвіту. Тут був укладений договір зі Словом щодо ступеня святості, досконалості й обдарувань, котрі мала посідати його матір Марія. Були передбачені способи захисту, підтримки й оборони для цього правдивого міста Бога. Для того міста його величність обдумав ласки і заслуги, що вона мала заробити для себе і для його народу через самовіддані надолуження Богові. І в тому самому четвертому моменті Бог вирішив створити середовище й притулок, де воплочене Слово і його матір мали проживати і спілкуватися. Для них, в першу чергу, були сотворені небо і земля з усіма зірками, планетами і цілим Всесвітом. Тоді ж для Ісуса було заплановано сотворення людей, і Він мав стати головою і царем свого народу. П'ятий момент. В цьому п'ятому декреті було ухвалено сотворити ангельські істоти, досконаліші від людей і духово більш подібні до Бога. Ангельські духи мали бути поділені на 9 хорів і 3 ієрархії. Всі вони мали прислужувати перед престолом Всевишнього, знати Його і любити, помимо того, що вони були призначені, щоб помагати й служити обожествленій людській природі предвічного Слова, прославляти і вшановувати Його, визнавати Його своїм головою, віддавати належну честь Його Матері Пресвятій Марії, цариці тих же ангелів. Ангелам було поручено носити їх на руках і берегти на всіх дорогах. В цьому моменті Христос, наш Господь, заслужив для них всі ласки, які вони мали одержати. Він був проголошений як їхній начальник, взірець і цар, підданими котрого вони мали стати. Тут же була передбачена доля добрих і злих ангелів, тих, що добровільно віддадуть честь Господеві, і тих, що гордо повстануть проти Всевишнього через своє самолюбство.
Одночасно було вирішено сотворити небеса для Божої прослави і винагородження добрих, землю і другі небесні тіла для користі інших сотворінь, а також пекло в глибинах землі для покарання злих ангелів. Шостий момент. Тут було ухвалено сотворити народ і людську спільноту для Христа по його образу, щоб воплочене Слово могло знайти братів подібної натури, але менш досконалих, і щоб він царював над ними. У зв'язку з цим був встановлений порядок сотворення цілого людського роду, що мав розпочатись з однієї пари і розповсюдитись, аж поки в установленому порядку народиться Пречиста Діва і її син. Був передбачений упадок Адама і всіх інших людей, за винятком однієї Пречистої Діви. Наперед був визначений остаточний посередник для направи цього гріховного упадку людства, терпіння найсвятішої людської природи воплоченого Слова. Покликані вибиралися необмеженим милосердям, а приречені осуджувалися точно виміреною справедливістю. Все то було зручне і цілеспрямоване для збереження людського роду і осягнення мети відкуплення. Людям лишалась свобідна воля згідно з Божою справедливістю, супроти них не творилася несправедливість, бо якщо при своїй свобідній волі вони вибирали гріх, то так само вони мали свобідність утриматись від гріха з поміччю ласки і світла розуму. Поскільки Божий закон є виписаний у серцях людей, ніхто не може мати оправдання, чому він не знав і не любив Бога, як найвище добро для всього сотвореного. Усвідомлюючи ці тайни, я побачила з надзвичайною якістю високі мотиви, задля яких Бог об'явив і прославив себе, і котрі повинні спонукати людей хвалити й прославляти Сотворителя і Відкупителя усіх. Я також спостерегла, як неохоче люди визнають свій обов'язок перед Богом чи дякують за отримані ласки. Мені було повідомлено про скарги й обурення Найвищого через таку непам'ятливість. Всевишній наказав мені не чутись винною за таку невдячність, але дати йому жертву хвали й нову пісню, щоб я звеличила його в імені всіх створінь. О найвищий і незрівнянний Господи, щоб я тільки мала ту любов і досконалості всіх ангелів і праведних, щоб визнати й восхвалити вартісно Твою велич. Я визнаю, великий і могутній Господи, що таке низьке сотворіння, як я, не може заслужити на незабутню ласку, що дозволяє отримати це ясне й захоплююче знання і світло про Твій неперевершений маєстат. Перед лицем Твоєї величі я відчуваю мою нікчемність, про яку я не відала перед тою щасливою годиною. Я не знала про непересічну вартість чесноти покори, котрої вчать у цій науці. Не хочу сказати, що зараз посідаю ту чесноту, але не заперечу, що мені показали надійну стежку, яка веде до неї. Твоє світло, о найвищий Господи, просвічує мене, і твій світильник показує мені стежки, так, щоб я бачила, ким я була і ким я є, і щоб боялася, чим можу стати. Ти просвітив мене, найвищий царю, і запалив мою волю найбільшим захоплюючим завданням.